Але зараз воно зрозуміло стало, що ця інформаційна програма, війна нами, прийнята не на рівні тому, що вони там набрехали, а ми не знаємо, що брехати, а тим, що їм повірили. Тому що те сприймається як своє. А чому сприймається своє? Тому що ця мова, тому що ця музика, тому що ці моделі нав'язані нам світосприйняття.
сто процентів.
Ми вже сприймаємо, як воно в пісні, як воно в поезії, як воно в фільмах їхніх. Це вже воно стає наше, воно не чуже.
Да, тому що до сих пір реклама, якщо долго-долго бегать по дорожке, і виходять діти восьмилітні в гастроном пить сок. Так це, це діти вже, які народжені зовсім вже в вільній країні. Фактично вони взагалі це не повинні цього пам'ятати, а вони все рівно повертають на своє, вони все рівно повертають до єдиної страни, все рівно назад в вісімдесяті, назад в дев'яності.
Да, до єдиного Совєтський Союз.
Сьогодні от в готелі, де ми вранці вийшли на сніданок, музика дев'яностих, музика вісімдесятих. Це Луцьке радіо, яке говорить тільки російською мовою, і це неможливо.
І ти під це снідаєш, бо так вже гидко взагалі так голосно. По-друге, що...
Я дивилася уважно на людей, як, як вони на це реагують. А вони підспівують, і вони е, просинаються. Прийшло якесь телебачення, здається, С Т Б, там працівники телебачення київського, сіли теж снідають. Ой, как приятно просыпаться под такую музыку, ой, как приятно.
А чому? Тому що вони не перші на...
Смотри, оливье їм подали, ой, какой новогодний завтрак сегодня. Тобто реакція, нічого не змінилося, там убивають, там лягають. Це, ну це ж неможливо, ну як так? Як після цього можна їм співати Шевченка, де вони...
А вони знімають «Холостяка», да.
А вони знімають «Холостяка», а вони знову... І...
А оці от всі програми, які «Голос країни», якої країни, хто там сидить?
Чому там сидить Лазарєв і різні...
Кому це потрібно? Та це, за це просто треба штраф, виганять і...
Послухайте, послухайте, це не...
Чому Марічка Яремчук співає таку пісню, а не українську, та, яку вона?
Це...
Сестри Тельнюк двічі відмовились брати участь в цій програмі, хоча
Послухайте, це...
Угу.
мали запрошення.
Це свідома політика, яка фінансувалася величезними грішми, вже це доведено, і зараз вже зрозуміло.
Абсолютно, абсолютно.
І ми мусимо це зрозуміти. І ми мусимо, що це найбільша біда наша. Не люстрацію можна проводити, він, якщо він виріс на цьому і отак під це танцює, він може навіть бути чесним, він все рівно потім до цього прийде. Бо там закодовано. У нас національні інші моделі поведінки, реакції на, на щось інше.
Угу.
Нам треба вертатись до себе. Пізнай себе. Перше, що нам треба зробити. Ми не можемо себе пізнати, бо у нас ми не знаємо свої культури, не знаємо своєї історії, все брехливе, все чуже, і на цьому
Нам ніяк не дадуть.
Угу.
як ми можемо побудувати нормальну державу?
Ми нещодавно прочитали книжку потрясаючу Оксани Забужко «Український палімпсест».
Там все це написано.
Там все це написано, коли перерив-, переривалася тяглість, з якої причини. Вона дає пояснення всім цим речам. От це має прочитати кожна культурна людина.
Яка цікавиться взагалі культурою, не тільки культурою, а взагалі
Кожна. Це, там все буде зрозуміло.
сучасним нашим життям, бо там, там не, не, не про культуру, просто культура як важлива річ, яка від неї все залежить.
Це величезне інтерв'ю з і, і, Ізою Хруслінською.
Просто дуже раджу. Українські палімпсести обов'язково почитати.
Якби інформаційна, якби ми не програли цю інформаційну війну, а ми її програвали щодень від часу незалежності, і, звичайно, те, що справді Були закриті двері перед, і перед нами, і перед такими людьми, тому що, в принципі, на початку дев'яностих ще досить багато,
Так, це десь дев'яносто четвертого, дев'яносто п'ятого року почалося.
досить, досить багато людей було, які, які були подібні, які намагалися щось шукати так само в музиці, в поезії, як і ми.
Вже як там очухалися в Росії, то вони тут...
Єдине, що ми не сходили з цієї дороги, нам Бог дав нас обох, тому що батьки справді, справді те, що ми одна одну рятуємо.
Так.
Це якби ми були по, по, поодинці, можливо, нас би і розтоптали, і довелося б від, відійти десь в тінь стати. А так ми одна одну підтримували в самі страшні часи лихоліття, і, звичайно, повезло нам і з Коморою, з Олегом, і з Назаром. Тобто те, що ми одна команда сформована, і ми одне одного втішаємо, заспокоюємо, ми можемо плакати разом. Тобто це, це, це не кожному, не кожному так везе. Але
Але не думайте, у нас дуже багато перемог є.
перемог, та, ні, я, я кажу в загальному
Ми не тільки плачемо, ми радіємо.
Та-та-та.
контексті, але якби це все, якби тоді ішов цей приріст отакої начебто складної музики, складної поезії, якби він правильно ішов і на, якби на ньому формувалося, то тоді б оця масова культура, масова музика, вона би підтягувалася, вона би підтягнулася, вона б собі не дозволяла ті тексти, які звучать, вона б собі не дозволяла, як мінімум, слухати російську попсу.
Жартуємо, так. Підтягнулося, безумовно.
І причому це ж не те, що якби, якби ще слухали російську попсу якогось такого більш-менш, якби Гребенщикова слухали, я б, я
Гребенщикова.
Це не попса.
б, ну я ж кажу про це, я ж кажу, що це,
Це не попса.
Ну, вибачте, називається так, бо що таке популярна музика? Все, що не є фольклор і не академічна.
ну та, якби...
Я як музикант професійний і займався цим музикознавством, можу сказати. Просто у нас так вже називають, ясно, що попса це таке дешеве щось.
Але, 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 те, але те, що слухають взагалі, мене дивує, звідкіля вони беруть.
Ну, популярна музика.
Враження, що дійсно існує якась підпільна організація, яка спеціально це штампує. І, звичайно, ця організація є, це Еф Ес Бе, яка спеціально формує, формує бидло, формує біомасу, якою можна буде легко маніпулювати. Це гірше, ніж хімічна зброя. Це гірше, ніж будь-яка бактеріальна зброя. Це оці фільми американські, коли ми дивимося про оці страшні хвороби запущені, які є там, отруїли воду, отруїли повітря, люди сходять з розуму, зомбі. Вже по всій території колишнього Радянського Союзу, Союзу ходять давним-давно зомбі. І ці всі люди, які навіть ще зберегли якимось дивовижним чином прекрасну мову, так як вчора Оленка ця, яка нас обслуговувала в кафе, з дивовижною мовою. У неї мова як ріка, яку можна просто слухати. Чудесно збережені. Вона говорить в селі Тараканів, людина говорить такою мовою, що це неможливо повірити.
В селі Тараканів Дубнівського району.
І при цьому вона повертає цю ручку і звучить це навіть...
А дивіться з історії. Я до неї тільки відразу прийшов, я кажу, нашу мову ми тут залишимося, якщо ви вимкнете це. Ну, от в лагері.
Вона вимкнула, ми пішли, вже замовили, зробили, вийшли на вулицю, а на вулиці вони динаміки так само стоять. Тобто вона взагалі вимкнула, вона не, не вимкнула якусь іншу, вимкнула. Ми сіли, вже чекаємо, поки раптом вона вмикає. Я вже пішов тоді просто сваритися і кажу, ну вже про окупантів, про те, що як ви собі думаєте, ваші хлопці гинуть наші з вашої місцевості, тут жалоба треба, а ви про це.
Е, Люди просто не стикують ті моменти.
Не стикуйте.
От воно в них підсвідомо там сидить і все.
Вона, вона, не, вона не розуміє, що це одне до другого.
Так в тому та й справа.
Так оце ж оце проблема, про яку я кажу, що сіли на голку. Це проблема, і нам треба вирватися з цього, бо інакше біда, нічого ми не змінимо, ніякими законами, ні про люстрації, нічого.
І вона робить такі очі, не розумію.
Тому що воно формує ментальний світогляд, цінності. Це саме головне, цінності.
Але численні листи і численні
Люстрацію це дуже.
Людина, яка, вибачте, прокурор, який співає Мурку, це цінності.
твіти, численні під, повідомлення в Фейсбук.
Розумієте, а прокурор, який буде слухати сестри Тельнюк робити, це інший прокурор. Ми це, ми, це не тому, що вони такі. Я, наприклад, просто сказав. Чи той, який читає, любить там Забужко, чи там Шевченко і так далі.
Що як зробити, щоб там, ну, хай собі бреше. Зараз ви працюєте в тому полі, в якому ви можете працювати на рівні свого міста, на рівні свого вулиці своєї. Якщо ви почнете вичищати те, що навколо вас, те, що в вашій хаті, те, що в вашій свідомості, побачите, все почне блищати навколо. Бруд, як казав Бернанос, не можна вбити за один день. З ним треба боротися, як з гріхом, щодня, поступово. Він все рівно народжується. Гріх і бруд, гріх і бруд – це народжується щоранку по-новому. Після темної ночі він по-новому народжується і нові паростки. Так, щоб вичистити одним законом, цього ніколи не буде. В Швеції теж є свої проблеми, про які ми не знаємо, але вони з ними борються. Але головне, що це на рівні... Я іншого оптимізму не бачу, іншого способу я не бачу.
Та, Галя права, що індивідуально кожна людина, громадянин нашої держави, який свідомий, мусить принаймні усвідомити, що він може або кожен день гривнею голосувати за чуже або за своє, фінансувати або те, або своє. Це ви можете йому розказати, що це питання. Він може або наповнювати свої, своїх дітей і себе повноцінною, робити з них людину, наповнюючи своєю рідною культурою. Після цього тільки він зможе нормально сприймати, до речі, чужу. А, або може труїти чимось іншим і низькопробним і чужим.
Ну так, це навіть...
Чуже, ніякого разу це не, це, це не, це не це дуже, культура, яка замикається, вона вмирає. Але в нас же ж інша ситуація, в нас своєї не знають просто. Не то, що її нема, не функціонує вона повноцінно. А ми говоримо про інформаційно-культурний простір. Немає інформаційного, а культурного взагалі немає.
От навіть на такому рівні, та, це...
Візьмете кількість, що звучить, які афіші, скільки яких книг продається, яких газет, журналів, що звучить по радіо, телебаченню, скільки концертів відбувається по статистиці, ви побачите, у нас є там може півтора, два, може по чомусь там десять відсотків.
То як ми можемо вижити як нація, держава? Не можемо, поки ми тут не знайдемо.
Ну так, це навіть.
І ми це маємо людям казати. А і прості приклади. Зайшов в кафе, де звучить музика, якщо ти вийшов звідти, значить ти дав знак, вони, може, змінять. А як тобі що це все рівно, значить ти підтримаєш, бо ти там заплатив, і вони вважають, що все нормально. І тільки з такою музикою до тебе прийдуть. Коли ти сам захищений, ну ти вже розумієш це, що це погано, то ти вже якось легше, але за цих людей просто жаль їх. Ну, то сидить, труїться, дитину свою провела туди, і воно труїться. Я е, навіть своїм батькам колись там пам'ятаю, чи, чи родичам якимось говорив про те, що кажу, ви не розумієте, що це ви труїте. От ти його, йому домашнє молочко там і ще щось даєш, а одночасно ти включила йому це, і воно йому гірше, ніж те, ніж ти б йому неякісний продукт.
Споживає відразу.
Або так само, як також деякі знайомі мої свідомі українці, вона дивиться телевізор, е, російські програми і, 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 і оці от, я кажу, вони же фіксують.
Навіть для здоров'я гірше. Навіть для здоров'я.
Це ж все зафіксовано. Навіщо ти, навіщо ти робиш так, е, піднімаєш рейтинг всього цього?
Ну так, це, це...
Мультфільмів немає, кіно немає, серіалів українських немає.
Ні, ну це фінансове питання, а, а принаймні можна якось щось за кордони взяти.
Ми, ми весь час на голці. Та не фінансове це питання, це питання програної війни, яка розпочата з нами ще в минулому тисячолітті.
Та, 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 та. Та, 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 абсолютно. І вона, ця війна, війна
І ми нічого для цього не робимо, тому що по барабану.
Але з
ніколи не
Ну як це не
питань,
припиниться.
робити? А це що?
Ну,
але, але, але з
Перепрошую, значить що?
я про народ, а не
питання.
Народ. Ні, так йому треба знати про це.
вибраних.
Тому ми звертаємося до журналістів.
Правильно.
Пишіть, піднімайте цю тему, вона дуже є важлива.